Вітаю! Дуже часто пацієнти ставлять питання, чи швидко приживається імплантант і як швидко це відбувається. Залишайтесь з нами, буде цікаво. Мене звати Федоришин Микола Анатолійович, я лікар-хірург-імплантолог в мережі стоматологічних клінік "Люмі-Дент". Якщо вам сподобається це відео, підписуйтесь на наш канал. Дентальний імплантант приживається орієнтовно від 3 до 6 місяців. Це зумовлено фізіологією нашого організму і швидкістю росту кісткової тканини. Чим більший дефект кістки, тим довше нам потрібно чекати на його загоєння. До прикладу, якщо при синус-ліфтингу, де додається дуже багато кісткової тканини, на це йде приблизно 6 місяців. Якщо імплантант встановлюється в уже здорову кісткову тканину, це може тривати орієнтовно 3 місяці. Чи можемо ми прискорити загоєння? Так, ми використовуємо різні методики. Це може бути ваша плазма крові, яка є багата на фактори росту, які стимулюють в свою чергу відновлення кістки і покращують її відновлення. Також це є очищені фактори росту. Але, на жаль, ми не можемо зменшити термін 3 місяці. Будь ласка, будьте готові до цього терміну, якщо ви націлюєтесь на дентальну імплантацію. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас. Щоб дізнатись більше інформації, подивитись приклади наших робіт та багато корисних відео, переходьте на наш сайт за посиланням. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, а також пишіть у коментарях свої запитання, на які ми обов'язково відповімо. Запишіться на безкоштовну консультацію в мережі стоматологічних клінік "Люмі-Дент".